Всім доброго дня! Сьогодні я вирішила зробити невеличкий огляд своїх рослин в останній день зими. На дворі сильний вітер, але температура плюсова. Це наш кизил з такими великими-великими вже брунічками. А от і смородинка, дивіться, вже ось-ось хоче розпуститись. На червоноплідній аличі вже теж так багато брунічок. А це моя молода юка, торік розсадила. Як ви думаєте, що це? А це жимолость. Хто знає, як вона цвіте? Ось так. І бузок уже випустив такі великі брунічки. У нас їх є два. Білий щіплений і рожевий також щіплений. Ось такий. Красунчик-морозник вітає вас всіх з кінцем зими. Каже, заходьте до мене частіше на канал. А от і примулки вже викинули цвіт, я ніяк не зберуся їх розсадити. Знову відкрила свою гортензію, щоб вона подихала трішечки. Я вже її частіше відкриваю. Це винесла з льоху, уже в льох не понесу, поставлю вже, певне, в хліві біля віконця. Почали зеленіти маточні кущики хризантем. А ось мої перші вісники весни, підсніжники. Нарцизи підросли, півники виставляють свої вже голівки. Деревовидні півонії так чекають сонечка. А мій ведмедик за зиму лапки згубив. Покажу вам ще мої сіянці. Це посіви обрієти так зійшли. А ось оце цинерарія. Цинії з 5 штук зійшло тільки 2. Ромашки з 10 тільки 2. От газанії всі 7 штучок зійшли.
Жоржини з 10 тільки 3. А це мої еустомки, ті, що ми з вами пересаджували. Сині таки видно трошечки менші, а біленькі всі гарненькі, великі. Ось, третю пару листочків повипускали. Ротиків 6 з 10. Лобелії зійшли всі 10. А це мої 4 бегонії. Ультрарання капуста зійшла вся на чудо, а от інший сорт ранньої нема. Це ті пеларгонії, що ми з вами пересаджували. А це наші лаврові дерева. Почали рости, бо почули, що завтра починається весна. А на сьогодні все. Всім здоров'я, миру і спокою. Підписуйтесь на наш канал.